Птахи-хороші помічники городника, адже вони активно ловлять і поїдають шкідників, тим самим захищаючи посадки. Однак пернатих друзів часом доводиться проганяти, щоб не залишитися без врожаю. Вони не проти поласувати дозрілими ягодами, фруктами або тільки що посіяними на грядку насінням. Є кілька ефективних способів цьому перешкодити. Бляшані банки. Більшість птахів полохливі, при будь-якому шереху вони відразу ж відлітають, особливість використовують, виготовляючи найпростіший відлякувач. На міцну нитку кріплять кілька жерстяних банок, всередину яких кладуть маленькі камінчики, металеві кульки або горох. Нитку прив'язують по периметру грядки або поблизу плодового дерева. Від вітру банки будуть ворушитися, а гримить звук змусить пернатих триматися подалі. Укриття з сітки. Багато садівники в якості захисту використовують укриття для збереження ягід на грядках, наприклад, полуниці і суниці, вибирають крупноячисту сітку і натягують на каркас з дерев'яного короба, пластикових або металевих дуг і ретельно фіксують у землі, щоб птахи не змогли проникнути під неї. Дерева і кущі вкривають мелкоячистою сіткою або легкою тканиною з боків від молодих дерев попередньо встановлюють кілька опор, на які і кріплять захист. Вона запобігає псуванню плодів, не перешкоджаючи запиленню квіток комахами або обробці насаджень фунгіцидами. Замість сітки використовують і тонкий дріт, і натягують рядами з невеликою відстанню, щоб птахи не могли пробратися. Ультразвукові відлякувачі. Убезпечити урожай від пернатих з мінімальними клопотами дозволить ультразвуковий відлякувач. Придбати його можна в спеціалізованому магазині або відділі. Діє пристрій непомітно, але ефективно, воно випускає високочастотні звуки, недоступні людському вуху. Птахи чутливі до такого впливу і вимушено відлітають з саду, шарудять фантики. Обгортку від цукерок теж можна використовувати в боротьбі за урожай. Найкраще підійдуть шарудять фольговані фантики. Вони не тільки видають звук, але і відбивають світло, що додатково лякає птахів. З фантиків роблять подобу гірлянд, розміщуючи їх на деревах або кущах, або просто кріплять по одному на гілки. Плюс цього способу в максимальній доступності матеріалу, до того ж фантики практично не мають ваги, а значить, не тягнуть вниз гілки. Опудало – найпоширеніший і давно використовуваний інструмент для відлякування птахів лякало. Воно добре імітує людину. Виготовляють його з підручних матеріалів, які вже не потрібні в господарстві, наприклад, тіло споруджують з дерев'яних палиць, а з двох подушок, маленької і великої, роблять обличчя і корпус, опудало наряджають, доповнюючи одяг бляшаними банками, дзвіночками і світяться предметами. Встановлювати опудало найкраще так, щоб воно могло рухатися на вітрі. Тоді птахи будуть боятися його ще сильніше. Хутряна шапка. Ще один простий прийом з арсеналу садівників – імітація кішки.
Роблять опудало зі старої хутряної шапки або м'якої іграшки і розміщують на дереві або паркані. Щоб такий відлякувач працював ефективно, розташування опудала рекомендується міняти кожні три дні, інакше птахи звикають до нерухомого предмету і знову атакують дерева. Старі диски. Результативно відлякати птахів можна за допомогою старих дисків. За рахунок лазерної обробки вони дають червоні відблиски, які сприймаються пернатими як небезпека. Використовують диски як самостійно, так і у вигляді спеціальних виробів, наприклад, подібності сови або іншого хижака. Для установки на грядках їх кріплять до палиць, а на деревах підвішують на нитки. Частинами дисків можна оклеїти кілька великих куль і розмістити їх в потрібних частинах саду. Вони будуть світитися на сонці, змушуючи птахів триматися подалі від врожаю. Плівка від касет. Плівку від старих магнітофонних касет також пускають в справу. Вона і відблискує на сонці, і шарудить від вітру. Розвішують її у вигляді гірлянд на кущах і деревах, правда. Працює такий відлякувач в основному проти дрібних птахів, які не запам'ятовують події. Великі види, особливо ворони, дуже спостережливі і швидко розуміють, що реальної загрози від висять на гілках шелестять предметів немає.